Україну іуди та магнати. Тарасова могила. Могила моя, світле душе, побачити тебе я мушу, заплакать й думами блукать, і мріями вночі не спать. Ти ж нині спи, ще весна буде, прокинуться з тобою й люди. Їх душить нинішня неволя, бо українська наша доля розтоптана у час біди. Іуди знов прийшли сюди і розпинають нашу мати, а діти її, мов ягнята, вже і не знаю, як назвати оту юрбу, що свою неньку бажають за безцінь продати, та й все пропити пораненьку. Чи серденько їх не болить, а чи душа не пламенить, коли усе орда руйнує? Собі ж хороми знов будує на нашій, на святій землі. О боги, боги, чи малі ви ще не виросли і сили не маєте, бо вже б спалили усе оте прокляте рило, та й попіл, та й потім попел той в могилу одну засипали й забули, де місце те, де сплять ті мули з душею з попелу й брехні. Бо віслюки не королі. Зараз ми з вами знаходимося біля напроти порога Ненаситець, Василівка на Дніпрі, де мріяв бути похований Тарас Григорович Шевченко. Я зараз знаходжуся на кургані.